Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 12 жовтня, от п'ятий день з початку збору урожаю на нашій експериментальній ділянці площею 1 сотка. П'ятий день, от і сьогодні теж знову цілий день йшов дощ, розпогоджувалось, там сонце то з'являлось, то знову йшов дощик, от і зараз він трошки накрапає. От, але прийшов от після обіду, вже після четвертої години на діляночку, щоб зібрати квіти. От, нагадую, що бажано збирати кожного дня, тоді у вас все буде нормально, буде якість і будете встигати збирати квіти. Ну що, квіти є. От, я вже бачу їх, от навіть здалеку, бачите, за моєю спиною їх видно. Квіти є. Скільки їх буде, порахуємо. От я про це вам розкажу. От, ну, дивіться, що хочу сказати, що кому, якщо щось цікавить когось, от, чи може хоче щось дізнатись про шафран, чи якесь питання задати, то ви пишіть в коментарях, задавайте питання. У вас є унікальна можливість зараз про шафран трошки дізнатися із мого досвіду. Свого часу, ну, 11 років назад, да, в 2014 році вперше я посадив шафран. От там у себе в Херсонській області, в селі Любимівка Каховського району. От, і тоді не було в кого що запитати, ні літератури не було, ну взагалі нічого. Голландець, у якого ми купували посадковий матеріал, він приїхав, правда, на висадку, показав, як садить, на запитання, там, чи зацвіте він, от він повинен зацвісти, але точно нічого не сказав. І ну, на всі запитання він так трошки <laughs> туманно так відповідав. Ну, да й ми не знали, які правильно, хоч які питання задавати. Взагалі не знали, чи проросте той шафран, чи зацвіте, чи якщо, а колись вже зібрали ті квіти, то думали, чи то шафран, чи якась червона травичка, що ми там назбирали. Ну, взагалі, ну, сумнівів дуже було багато, і питань було багато. А відповідь, ну, не було в кого отримати. А у вас зараз от є така можливість. Так що, якщо когось що цікавить, запитуйте, ну, з радістю відповім. Все, що знаю, поділюсь своїм досвідом. Ну, а зараз давайте ж подивимось і побачимо, що робиться на діляночці. Отож, дивимось. Так, ну так от вона виглядає здалеку, діляночка. Бачите, квіти, в принципі, квіти Видно, що вони є. Ну, а скільки їх, вже давайте зараз і побачимо. Підійдемо ближче і подивимось. Ну от, друзі, є квіти. От і бачите, сьогодні я сказав, що трошки було сонечко виглядало, то вони, бачите, майже, ну, дощик такий не сильний, накрапає, то, бачите, вони майже, майже відкрились, ці квіти. От. І там, от, давайте подивимося далі, там де більше. От, не повністю відкрились, але, ну, багато і закритих от квіток, бачите, і от є напіввідкриті. З цієї сторони гляну. От. Ну, от бачите, що ж тичинки, бачите, на бік. От. От так от красиво виглядає. Ну, ця от. Так, ну тепер я їх зберу, запишу, на якому рядку скільки було квітів, і покажу вам. Ага, ще додивіться відео до кінця. Сьогодні я ще покажу, ну знову ж переберу їх, зважу квіти. Це все покажу і покажу, як сушити. От і вже результат після сушіння. Зважу от самі вже готову спецію. Тому додивіться відео до кінця. В кінці буде вже там і як я перебираю, сушу і вже результат після сушіння. Отож, не переключайте канал. Так, ну от. Прийшли, зібрали ми квіточки, прийшли додому. Ось вони в цьому відеречку. От. Скільки їх ми ще не знаємо, зараз з вами порахуємо. Так, висипаємо їх на папір. От, бачите, скільки їх. От. Відеречко прибираємо і рахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну тут бачите, от, коли рвеш квіти, то ще от, ну, буває, що з кущика зриваєш і от такі от, ну, листячко. Ну, нічого страшного, це для шафрана не страшно, але, ну, воно трошки, бачите, ну, засмічує самі квіти. Ну, їх, ну, прибираємо їх. От, самі оці листячко прибираємо. От. Ну, бажано не зривати, але, ну, як не стараєшся, навіть от, особисто, бачите, рвав квіти і все одно зірвав із кущика травинки. Ну, це не скажу, що це добре, бачите, скільки травинок цих. Не скажу, що це добре, але ну і не страшно. Прибираємо їх, от так, 20 квіточок, да, нарахували, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73. 73 квітки. От бачите, вчора, наприклад, було 64, сьогодні 72. Ну, тобто з кожним днем квіток додається. От, ну, це нормально, так і повинно бути. От 72 квітки. Так, ну і тепер от будемо з них витягувати тичинки. Ще раз покажу. Ну, я вже показував, але ще раз. Дивіться. Беремо от квіточку, бачите? От, за ніжку, отак. Ну, от одною рукою за ніжку, другою рукою стараємось взятися за тичинки. От, за тичинки. І отут, ну, моя технологія така. Я отут двома пальцями, от, ну, нігтями, от, з краю, отак, бачите, прищіпую, отак, от, відщіпую от край, от, і воно, от бачите, от, ну, залишається тичинка, ну, буває, що не попадаєш, ну, тоді ще, бачите, от, залишилась така от <clears throat> біла і жовта частина тичинки з краю. От, тут червона, бачите, от червона, дві червоні тичинки. Ну, одну ми вже відірвали, да? І залишилось дві. І тут от з краю біле і жовте. Ну, от ми до самого червоного так от однією двома пальцями відриваємо. Так, от залишилось у нас червоні. От, і тут ось, бачите, ну, оце, власне, біле край тичинки, який був білий, його можна окремо десь для себе сушити, використовувати для себе там, в чай чи випічку. От, або ну, ми на полі, наприклад, на 4 гектарах, ми їх просто викидали. Ну, не було часу займатися цим таким, треба було рятувати власне, сам шафран. Тому цим ми не займалися. Викидали і оцю частину тичинки викидали, і квіти просто викидали. Потім я розкажу в слідуючих відео, я, до речі, розкажу, як можна використати оці пелюстки квіток. <clears throat> Їх теж можна використати. До речі, вони тут в шафрані, до речі, все корисне. І тичинки, і квіти, і навіть оця травичка, вона теж корисна, в ній теж є корисні речовини. І це не мої слова, це дослідження Харківського фармацевтичного університету, якому ми свого часу відсилали на дослідження і цибулини шафрану, і саму спецію вже готову, і квіти, і травичку. Таку от листя теж вони просили, ми їм відсилали, вони досліджували. Так що користь є у всьому в шафрані. І в цибулинах, і в спеції, і навіть в квітах, і в траві. Так, продовжуємо. Ну, дивіться, беремо знову от квітку, беремося за тичинки одною, от бачите, пальцями там за одну, там, чи як, ну, як вийде. За дві можна. Так, ну вона, бачите, вже відірвалась. Ну, тоді залишилось дві, ми за них беремось і отак відщіпуємо. Оп. От, тут от трошки жовтого, ми їх підщіпуємо, от відкладаємо. Так, ну слідуюча. От, так, беремо за тичинку, ось бачите, схватаємось і отут от відщіпуємо. От, ну, бачите, тут вже вийшло більш-менш нормально. Ну, все одно, трошки багато жовтого, відщіпуємо його. Бо нас цікавить тільки червоне. От, так, слідуча квітка. Так, беремо за тичинки. От. І відщіпуємо. Тепер вище, ну, пробуємо. Ну, тут треба приловчитися, розумієте, от тут уже, ну, більш-менш нормально. Приловчитися і тут треба тренуватися, от, пробувати. Тільки на практиці ви зможете відшліфувати свою техніку перебирання тичинок. Оп. От. Ну, дехто, ну, бачите, дехто отак от відкриває квітку, отак от, бачите, от, ну, от, добирає, от, відкриває так, добирається до тичинок. От. І отак, ну, і витягує їх, і витягує. О. Ну і потім відщіпує. Ну, це довго. Ну, як на мене, то це довго. От. Ну, моя, якби, технологія така. От беру, якщо, ну, квітка закрита, то можна так покрутити і отак, дивіться, бачите? От, покрутити, і от тичинки самі випадають, бачите? От випадають. Берете за них, от, і витягуєте. От, і ось тут біле, це відщіпуєте. Ну, така, от, можна так. Ну, так, дивіться, раз, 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 от, оп, вони випали, ці тичинки.
Їх оп, витягнув, тут біле, це відщипнув. От. Ну, от так от, бачите, в одну сторону складаємо червоні тичинки, в іншу самі квіти. Ну і потім періодично квіти, якщо їх багато збирається, ну, або викидаємо, або десь в якусь ємність, щоб їх потім висушити. От. Ну, зараз я переберу ці всі квіти. От, і ми зважимо і окремо квіти, і окремо тичинки. От, і потім покажу, як їх сушити. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Так, ну от, перебрали ми квіти. Ось така, бачите, вийшла купка пелюсток із квітів. І от така от окремо купка тичинок. Ну, якщо правильно, то рильце. Якось сталося так, що їх називають тичинки. Ну так, по-народному, а по-правильному, по-науковому, то це взагалі-то рильце. Рильце, квітки, крокус сатівус. От. Так, ну добре, тепер зважимо. Значить, ось у нас є ваги. Так, включаємо їх. Так, ага. І висипаємо наші квіточки на ваги. Так. Висипаємо їх акуратненько. Так. О! Ще одна. Так. Так, і що у нас виходить? Так, ще тут ось трошки. Ага. Ну от, бачите, 20, 28 грам. Тепер включаємо ці ваги. От, і наші рильця висипаємо. Так, є. Так, і що у нас тут? 2,4 грама. Ну, бачите, майже в 10 разів різниця між квітами, от, і, власне, тичинками. Ну, тепер ми їх будемо сушити. Де сушити? Ну, сушити, якщо невелика кількість, то їх можна просто сушити в звичайній духовці. Ну, от у мене є Духовка от, електрична, звичайна, вона не сильно нова, не сильно така супер. От, але тут регулюється температура. От, хоча тут і нема 40 градусів написано, але є 50. Ну, ми поставимо десь там посередині між 0 і 50. І я думаю, що це буде приблизно 40 градусів і буде. Ну, менше 40 градусів. От. Беремо цей от, жаровню нашу. От, на жаровню бажано от, такий, от, бачите, пергамент для випічки. От. І на нього ми от, висипаємо нашу от, тичинки. От, щоб вони не приставали до власне жаровні. І відправляємо їх у духовку. От. У духовку. От. І при такій температурі через 3-4 години вони повинні висохнути. От. Ну, так от відбувається сушка, власне, тичинок шафрану. Ну, можна сушити ще й на дегідраторах там таких от електричних, де там ситочка є, і вони повітрям гарячим продувають. Ну, по-різному сушити. Головне, щоб регулювалася температура, і температура була не більше 40 градусів. При цій температурі от, шафран не втрачає своїх властивостей. От. Ну, там, наприклад, на полі, де 4 гектари, у нас сушка була величиною, ну, такий от холодильник, як бачите, ну, холодильник такою висотою, ну, десь під 2 метри висоти холодильник. От, і, ой, холодильник, кажу, сушильний шкаф величиною з холодильник, в якому було десь 24 полички, от, на яких, власне, ми розкладали до кілограма сирих тичинок. От, це вже сухих ми, так, до сухих, то десь кілограм 10 ми могли туди всунути сирих тичинок і на виході отримували кілограм сухих. От в такий сушильний шкаф. Ну, це як вже промислове виробництво, коли багато квітів, то звісно, що такою духовкою вже не обійдеться. Ну, а квіти, в принципі, от, так можна їх навіть в цій же тарілці поставити на низ, от, в духовку. Вони теж висохнуть благополучно. І після сушки ми їх зважимо, і я покажу, що ж там виходить у нас вже на виході, яка вага тичинок і квітів, от який вигляд вони вже мають. Отож, не переключайте канал, додивіться до кінця, все побачите. Дивимось.
Так, друзі, ну от, пройшло трошки більше, ніж 3 години. От і за цей час у нас висохли і тичинки, і квіти. Ну, такий от вигляд, бачите, мають квіти наші. От, бачите, який красивий, до речі, бачите, який фіолетовий колір. Дуже красивий вони от мають. От вони вже, от бачите, вони вже, ну, сухі. Не такі, як вони були. От, тепер їх можна вже зберігати. Ну, хочу сказати, що зберігаються, до речі, квіти, вони от недовго. Вони натягують якось вологи згодом. От, і якщо їх насушили, то, ну, використати їх треба за короткий час. А от тичинки, які ми висушили, бачите, от, вони сухенькі. От, і якщо їх зберігати в скляній закритій тарі, в сухому темному місці, то вони можуть зберігатися десятками років, от, і не втрачати своїх властивостей. Ну і тепер же ж давайте зважимо, що у нас вийшло на виході. Спочатку зважимо квіти, от, включаємо наші ваги, так, і висипаємо блюдечко квітки. Так, і що ми маємо? Так, о, бачите, ми маємо, що там? 4 грами. 3. Ну, між трьома, мабуть, і 3. 3 грами от ми зважили сухих квітів. Добре, тепер давайте тичинки зважимо. Ну, тичинки будемо важити на маленьких вагах, де похибка 0,1, 0,1, 1 сота грама. Так, таруємо і висипаємо. О, 0,4 грами. Ну, тобто, який висновок робимо? Що у висушеному вигляді от в 10 разів втрачається вага. От, що самих тичинок, що квітів. От, тобто, якщо ми мали, скільки ми там мали сирих тичинок, хоча ми мали їх 2,8, ну 3 там грама, да? Ну, приблизно в 10 разів втрачається вага, коли висушиш тичинки і квіти. От. Ну, це такий от наглядний приклад по зважуванню тичинок і квітів.
Ще буде багато цікавого, розкажу, як же ж визначити, в слідуючих відео вже буду розказувати, як визначити, що вже тичинки висохли, як, ну, через там 3 години, ну, треба заглядати, от, приблизно час сушки тичинок це 3-4 години при температурі не більше 40 градусів. От, але треба заглядати і пробувати. Ну і як же це пробувати, я розкажу в слідуючих відео. От, як зберігати розкажу, от, і як можна використати квіти, крім того, що їх заварювати, їх можна заварювати, додавати до чаїв, заварювати як чай. От, до речі, смак такий, ну, не схожий ні на що. От, а запах от самих квітів такий медово-бусковий. От, ну, як для мене, може комусь він якийсь інший буде здаватись. Ну от, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте. Буде ще багато цікавого.